І так, шановне панство, за відсутністю снігу лижний сезон закривається і відкривається велосипедний сезон. От я сьогодні відкрив велосипедний сезон. От мій велосипед. Оператора в мене поки що немає, тому що сам знімати. Одним словом, починається велосезон, тренування. Я тренуюсь для того, щоб в травні проїхати сім тисяч кілометрів по Європі. По півночі в той бік і по півдню назад. Якщо в когось є бажання фінансово допомогти, приєднуйтесь, пишіть через Facebook або особистими повідомленнями тут. Е, треба зібрати трохи грошей. Половину я сам забезпечу, а половину треба зібрати. І тренування відкриті, кожен може приєднатися до мене. Е, я думаю, що в компанії буде цікавіше, але треба тренуватися. Місяць перед е, поїздкою щонайменше я повинен знати, що людина може їхати. Таким чином, це велодоріжка на проспекті Бажана. В рамках тренування я буду кожен день тут їздити, буду тролити продавців, які тут стоять на цій велодоріжці, там на метро Харківська, на метро Позняки, викликати до них міліцію е, і розповідати про це в соціальних мережах. А ви, якщо ви підтримуєте таку діяльність, підтримайте мене своїми лайками, перепостами і позитивними коментарями.